Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Вранці 24 січня поточного року в 60 кілометрах від лінії фронту в районі аеродрома Білгород на території Росії був знищений російський військово-транспортний літак Іл-76МД. Я так думаю, що збили його Збройні Сили України. Могли б ми збити С-200 старою, але досить дальньою ракетою, або могли збити комплексом С-300. Є модифікації ракети, які прекрасно достають на таку дальність. Чому ми збили цей літак? Тому що Іл-76 возять на аеродром Білгород ракети для комплексу С-300. А навколо аеродрома є комплекси, якими вони потім обстрілюють Харків і знищують місто і людей. І з цим треба щось робити. Тобто Іл-76, що літають в Білгород, це засіб для доставки ракет для обстрілу міста Харкова. Я скажу, що возити ракети для С-300 на залізній дорозі, на автомобілі, це діло невдячне, вони досить ніжні. А літаком якраз нормально. Контейнери здорові дуже. Ракета для С-300 важить від 1,5 до 2 тонн сама, а ще плюс контейнер. З контейнером вона важить до 3 тонн. Ну це десяток в Іл-76 покладеш, а там ще є обмеження. Мені здається, наскільки я пам'ятаю, не можна ракети С-300 при перевозці в літаку грузити в декілька рядів. Тому там досить часто вони літають для того, щоб мати можливість більше обстрілювати наше українське місто. Який мій аналіз цього всього? Ми бачили всі відео. Якась людина зовсім випадково зняла, як літак цей падає і вибухає. Але вона знаходилась десь в кілометрах 10, і тому секунд 30 була різниця, що приходив звук і відео. Тому чітко, абсолютно чітко було чути, що літаки Іл-76 працюють в злітному режимі. Ну, шановні, я півжиття слухав ці звуки, як Іл-76 злітає і сідає. У нього 4 двигуна Д-30 КП і тяга на злітному режимі 12 тонн в кожного, 4 по 12 тонн, а в крейсерському режимі 4 двигуна по 2290 кг. В 6 разів різниця. Це чути, ну просто дуже чути. Тобто я роблю висновок, що цей літак злітав. Він піднявся з аеродрому і полетів. Може, він когось і привозив.
Може, привозив когось. Я не думаю, що він привозив українських військовополонених. Тому що в Росії є закон, є норми конвоювання заарештованих людей. От там 3-6 чоловік конвоюють 3 охоронця, 7-10 чоловік конвоюють 7, в них все розписане. На 65, як оголосили росіяни, треба було 25-30 чоловік охорони. А згідно тих же норм, якщо перевозять літаком, то літак після того, як перевезли арештованих, має відвести конвой назад. Конвой не має через пів країни з автоматами їздити на поїзді. Тобто, якби вони привезли військовополонених, то літак, відлітаючи з Харкова, мав 30 цих охоронців відвести на Москву. Шановні, чи бачив хтось з вас місце падіння великого транспортного літака з пасажирами? Фрагменти тіл розкидані навколо. Щось згоріло, щось не згоріло, все не може згоріти. Не може все згоріти. І крім того, я вам скажу, що авіаційний керосин, він має таку цікаву особливість. Якщо літак почав горіти ще в повітрі, а це було на відео видно, то ми знаємо, що при ударі відбувається направлений викид керосину, там цих тонн 50 керосину, які були в літаку, вони таким факелом летять вперед, а в літаку залишається не так вже й багато того керосину. Це не якийсь там крематорій, який підпалили і підливають керосинчик. Ні в якому разі. Раз там не було нікого, тільки було 5 чоловік, бо в морг Білгорода доставлено 5 трупів, то це значить тільки одне, що літак вертався пустим з Білгорода. 5 чоловік екіпажа, 2 пілота, штурман, бортінженер, борттехнік, 5 чоловік. От їх і доставили в морг. Більше там нікого не було. Але зразу росіяни запустили заготовку. Я думаю, що в росіян на такі випадки є штук 15 заготовок. По потребі вони їх запускають. Це називається інформаційно-пропагандистська спецоперація. Ціль, з одної сторони, посіяти в Україні відчай і невіру в наші Збройні сили. Ну, а з другої сторони, дуже ж вчасно збили цей літак, що вони цю пропагандистську операцію запустили. Ви знаєте, що найближчими днями Конгрес має голосувати 61 мільярд доларів для України на озброєння. Вони вже там з кордонами вроді все вирішують, мають голосувати. І саме час запустити таку спецоперацію. Всі знаєте, хто не знає, я розкажу, Державна дума Росії готує, вона прийняла постанову, готує звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Про що, шановні, не давайте Україні зброї, бо вони військовий літак збили на території Росії. Ну, дивина така, що ж ми ще мали робити з тим військовим літаком?
І вони закликають, фактично вони працюють на Трампа в цьому плані, щоб Трамп їх підтримав і щоб Сполучені Штати не дали зброю Україні. Ну добре, мало хто помітив, була паралельно запущена ще одна інформаційно-психологічна спецоперація. Але вони так її тільки одним днем пропустили. Відбулися по всій Росії, значить, така інформація прийшла, що F-16 з Румунії, з аеродрома Констанца, літав в Херсонську область, наніс ракетний удар по російським військам в Херсонській області і повернувся назад в Констанцу. І Госдума, да, і доповіли цьому Раді національної безпеки і оборони Росії, доповіли особисто Путіну. Мова йде про те, що все звернення вже є другий факт. Не давайте Україні зброю і не давайте F-16, тому що F-16 він вже полетів і вже з території Румунії, значить, наніс удар по Херсонській області, по російським військам. Шановні, 100% інформаційна спецоперація. І ми повинні знати, що їх цих заготовок штук 10-15 лежить завжди. Завжди лежить на підходящий момент. Що ми маємо робити? Давайте запам'ятаємо, маємо гидуватися читати російські інформаційні канали, слухати цих російських пропагандистів. Тому що все, що вони роблять, все, що вони кажуть, має тільки одну ціль – нанести шкоду Україні, посіяти розбрат і невіру в нашу перемогу. Шановні, нічого нормального і доброго для України в російських пропагандистських каналах нема. А у нас люди дуже люблять послухати росіян, та й журналісти теж люблять час від часу переказати те, що там розказують в Москві. Не віримо в інформаційні психологічні спецоперації. Обмін полонених відбувся. Якби там були полонені, то давно би вже їх, то цього обміну вже не було би сьогодні, що був вчора. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там, підтримайте нас в приваті, підтримайте нас в Монобанку, підписуйтесь, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. На цьому вам всім дякую, до побачення.